Система очищення води РОСА дев'ятсот один призначена для отримання питної води у польових умовах. В якості джерела води може бути використана калюжа, іржава діжка, болото і взагалі будь-яка вода, окрім морської. Повна відсутність органів керування і регулювання робить експлуатацію системи гранично простою. Трубка забору води разом з дренажем опускаються до джерела, підключається живлення і ви отримуєте питну воду. Використаний у системі зворотній осмос прямого потоку гарантує видалення всіх забруднень, включаючи віруси та бактерії. Система здатна забезпечити питною водою туристів, мисливців, рибаків та військових. А перші системи РОСА дев'ятсот один вже працюють в зоні АТО. Система очищення води РОСА дев'ятсот один. Безпечна та чиста вода з будь-якого джерела.